І ще я можу наколдувати монстра. Ну і можу наколдувати зомбі. А! Жаль, що фільм закінчився. Ага. Ладно, давай пішли, напевно, на фестиваль. Ні, давай додому підемо. Ну, давай. Мам, я дома. Добре. Може, подивишся телевізор? Ну, ладно, подивлюсь. Так, піду до своєї кімнати. Ладно, посплю 3 години. Так, ладно, треба покормити кота.